Доброго ранку всім! В ефірі рубрика «Досліди вдома». Мікрорубрика з макрозмістом продовжує дивувати вас цікавими експериментами, які можна зробити із речей, які знаходяться майже завжди під рукою. Крейда – один з найпоширеніших мінералів, відомий як карбонат кальцію. Він входить до складу земної кори і складає 4% від усієї кори. Основою крейди, якою пишуть, є не карбонат, а сульфат кальцію, який виготовлено з гіпсу. Отже, почнемо експериментувати. Цей експеримент називається «Пожирач крейди». Для цього візьмемо пів склянки оцту столового і у нього кидаємо шматочок крейди. Під час експерименту, після того, як ми опустили крейду у склянку з оцтовою кислотою, з крейди почав виділятися вуглекислий газ. Якщо в цьому експерименті використовувати оцтову есенцію, то крейда буде розпадатися майже відразу на дрібні шматочки, адже оцтова есенція більш концентрована, ніж оцтова кислота. Цікаво, але так само, тільки більш повільніше руйнуються кам'яні статуї. І все через слабкий розчин кислоти в краплях дощу. І наостанок ще один невеличкий дослід. Як швидко відокремити сіль від перцю. На паперову серветку висипаємо сіль і перець. І для того, щоб швидко відокремити сіль від перцю, будемо використовувати звичайну повітряну кульку. Надуваємо її, потремо об волосся, щоб видобути статичну електрику. І приставляємо до солі з перцем. Можемо бачити, що завдяки статичній електриці перець прилип до повітряної кульки, а сіль не прилипла до неї, тому що в ній електрони погано переміщуються. Знаєте цікаві експерименти? Телефонуйте до нашої редакції. Побачимося рівно за тиждень.